Тіла п'ятьох людей, двоє дорослих, троє дітей, знайшли біля Микуличина Яремчанського району Івано-Франківської області. На вбиту родину натрапили охоронці місцевого нафтопроводу. Іларіон Іваненко з місця події.
Едуард Савинов один із перших потрапив на місце злочину. По дорозі туди розповів, у нього поламалося авто і він став коло ліса. Побачив дитину, яка вибігла з хащі з криками. Піти за хлопчиком побоявся. Було вже після 10-ї вечора.
Він плакав, кричав, ну, щось кликав дядю, дядя. Ну, я до нього вирішив підійти, він від мене втік в ліс, я не пішов, бо темно, я нічого не мав при собі. Коли я з ним стояв, говорив, то почув один постріл, але не звернув на то уваги, бо ніби думав, що якісь, може, охотники ходять тут.
Едуард картає себе, що відпустив хлопця. Каже, можливо б його хоч врятував. За годину після того, як полагодив машину, повернувся у ліс уже з колегами.
Ми дійшли буквально пару метрів, побачили, що лежали люди, лежали в ряд, один біля одного, і побачив того хлопчика, що якраз був на дорозі, тоді мені кричав.
Експерти встановили, у всіх загиблих вогнепальні поранення в голову.
Постріли всі були смертельними. Поруч з жінкою знайдена рушниця, з якої наймовірніше були скоєні постріли. Головна версія – це те, що діти були вбиті батьками, а батьки скоїли самогубство, або принаймні один з них скоїв самогубство.
Усі загиблі – мешканці Чернівецької області. Мати дітей розлучена, а чоловік був її співмешканцем. З якою метою приїхали на Прикарпаття, поки що невідомо. Востаннє дорослих з дітьми бачили у місцевому прокаті лиж.
Сім'я зовсім звичайна, троє маленьких дітей, ну, десь від 3 до 6 років, 7. Жінка спокійно сиділа, чоловік пив каву, курив на вулиці. Діти звичайні, спокійні.
Слідчі не виключають, співмешканці належали до секти.
У нас є підстави думати про те, що є певні відхилення в психіці, бо перебування в кожній секті – це є в чомусь відхилення, правильно? Інше сприйняття навколишнього.
Ще одна версія – сварка у родині. Слідчі вже з'ясували, зброя у господаря була незаконно. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Навмисне вбивство». Розслідування ведуть як на Прикарпатті, так і на Буковині. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, Перший національний.